І хотів би вам показати закриття вологи з осені. <clears throat> Тобто, дивіться, бачите, тут клас, класика, оранка. От якщо стати тако, бачите, видно борозна, де заворилось край поля. І господарство робить культивацію, а можна сказати, або закриття вологи з осені. Тобто не на велику глибину, але ось така лишається рілля на весну. Потім на весну дуже класно, чи закрив вологу, чи навіть зразу прямий посів, якщо є у кого гарні комплекси. Тобто розв'язує руки на весну, і саме головне — це збереження вологи. Тобто більше немає віддування, більше зберігається, нема втрат вологи. По-перше, от коли є грудка велика <clears throat> після оранки, її важко розмерзнути, тому що зимою опадів мало, сніг практично не впадає, ну дуже мало опадів. А так, коли менша грудка отака, то вона зразу просто перемерзає, розсипається. І на весну, блін, поле просто за один прохід, воно ідеальне рівненьке поле. По-перше, нема борозен таких. Тобто виставити сівалку або висіяти на певну глибину насіння не затрудняє нам. Так що робіть висновки. Робіть висновки і старайтеся на осінь робити закриття вологи або таку культивацію, щоб вирівняти поле, закрити оці бот. От бачите самі. От якраз я стою на де заорувався трактором поперечка, і тут якраз є борозна. Бачите, все зробили чотенько, гарно. Тут працювали Лемкін плуг і Лемкін карат, культиватор. Не на невеличку глибину культиватора виставили, зробили. Дивіться, як класно виглядає поле. Тобто, тільки но сонце блиснуло, вони зразу заходять в поле і сіють. Так що пишіть, у кого які думки на рахунок ось такого обробітку з осені <clears throat> ріллі.